Кисневий порошок, <laughs> коли трошки не розрахувала дозування. Горшочок не вари. Всім привіт! Я дуже рада, що вам сподобався мій попередній вложик. Він такий був незвичний, навіть для мене самої, бо я там нічого не розповідала, навіть не дивилася в кадр, а просто знімала свою прогулянку своїм містом, за містом. І вийшло прикольно. Зараз їду на зустріч з Настю. Настя приїхала з Іспанії. Ми з нею колись давно жили в одній квартирі. Я, Маша і Настя з Каті зі своєю сестрою. І ми разом жили кілька тижнів. От, і так ми якось здружилися за цей час. І Настя мені дуже, як людина, дуже подобається і Катя, і Настя. Вони дуже чудові дівчата. І коли я дізналася, що Настя повернулася в Черкаси, я дуже за нею зраділа, особливо коли подивилась її влоги, Боже, як вона заїжджала в Україну. І я, наче це я робила, бо я пам'ятаю ці самі емоції були у нас з Машею, коли ми поверталися додому, так нас не було 2,5 місяці, а її не було вдома півроку, 7 місяців, 7 місяців. І в неї були такі класні емоції, що я не стрималася і написала, кажу: Настя, блін, клас, я за тебе дуже рада, ти молодець. Ну, в общем, і ми з нею вирішили, що ми зустрінемось якось. Ну і так от це якось от вже і сталося. Тому їду зараз в центр. Ми домовились, десь там <clears throat> новий заклад якийсь відкрили. Я не знаю ще, що це за заклад. Настя каже, стільки закладів в Черкасах відкрилося, кругом хочеться потрапити, <laughs> спробувати, подивитись. От, то зараз щось побачимо новеньке. Знімаю сьогодні на телефон. Якось вчора знімала на телефон свій влог, і так мені захотілося і сьогодні відпочити від камери. Трохи по-іншому воно. Я не знаю, як це пояснити. От з телефоном і з камерою зовсім різні відчуття, коли ти знімаєш. З телефоном це, знаєте, так, на розслабоні, а з камерою <laughs> вже більш відповідально якось. Так ти її достаєш, вмикаєш. Дивіться, сьогодні так тепло, що хлопці навіть в футболках.
А я вже з какао. А ми в такому великому закладі класному. Дивіться, це новий заклад у нас прямо в центрі міста. Називається «Що там?». Всім привіт! Сьогодні вже новий день. Вчора ми дуже класно поспілкувалися з Настею. Десь години 3, мабуть, ми сиділи там у сквері. Вона розповідала про свої пригоди. Я про свої з Машею. Коротше, прикольно поспілкувалися. Так, зараз їду за рибками. Просто щось в мене якась інфекція в акваріумі, і рибки потрошку гинуть. Але залишаються стійкі, ті, які, ну, сильний імунітет. Таке буває, в акваріумі час від часу заводиться якась інфекція, чи з водою потрапляє, чи з руками, ну якось вона туди потрапляє, чи з новими рибками теж може бути таке. І рибки починають худнути, в моєму випадку худнути, худнути і пропадають. Я зараз налила туди ліки спеціальні від різних видів інфекцій, паразитів, вірусів і так далі. Те, що може бути в акваріумі. І хочу, поки це все діє, купити туди нових рибок і одразу туди, щоб вони і карантин пройшли, ну, тобто полікувались одночасно зі всіма моїми, які зараз в акваріумі живуть. І в мене там народилися мальки, всього 2 залишилось живих. Я пропустила цей момент, відловила зараз 2 малька і хочу купити, може, якийсь маленький акваріум в акваріумі. Коротше, є такі штуки, які відсаджують в загальний акваріум, в таку ємність. Вся вода, яка в акваріумі, проходить через ту маленьку ємність. От така в мене зараз задача стоїть. Я сподіваюся, вам було цікаво це послухати, <laughs> у кого навіть немає акваріуму. Але в мене сьогодні така от задача, я вирішила нею з вами поділитися теж. Тому їдемо разом і будемо обирати нових рибок. Яка сьогодні чудова, просто чудова погода. І подивіться, яка краса. Це така осінь, якою можна милуватися кожного дня і хотіти, щоб вона була дуже довго, саме такою теплою і дуже красивою. Як я замовляла, моє замовлення виконується, виконується. Дякую.
Такого чорного-чорного, да.
Ну, а дівчинку, кажіть, яка така от піде.
Давайте з чорним хвостиком.
Ну, вона з чорним, оце така.
А може поменшу якусь, ну, дивіться.
Ну, дивіться, отака. Отака.
Це самка? Разве?
Ось. О.
А, да, давайте, давайте. А,
<laughs>
дві.
Щас. Меншенька. Так, це сюди.
Так, добре. І пігмеїв. Соміків три. Два там.
Два, да, я думаю, вони би два ловили.
Угу. Так, а ще таке питаннячко. Може, є якась штука, я думаю, що ви вже таку придумали давно, для мальків, але щоб воно було у акваріумі. Да? О, а де воно? Покажіть мені.
Ну, є от 70 гривень, є 95. Вона є.
О, а можна його подивитися? Прошу? А тут немає фальшдна, да?
Є.
Є? Ну, коротше, і ту, і ту мені дайте, я подивлюсь.
Що прям?
Така штука в акваріум. А фальш-дно це де?
Оце воно ставиться отак, от воно туди потрапляє, да.
Оце. І тобто мальки, вони туди падають, і самки їх не трогають. Да?
Да.
Тільки менше і без присосок, да?
Воно просто плаває, що буває, коли багато води там чи набрало, чи що, може туди хтось і застрибнути і поїсти. Ну, бувають такі варіанти.
Просто у мене на 20 літрів акваріум, що оце займе пів акваріуму, мабуть.
Угу. Не спорю.
Ага, і мальки отак повинні туди в центрі.
Ну, туди, да, по центру.
Ну що, купила я дві гупьошки, самця і самку, іншого виду трошки, чорні. Це таких я ще не бачила. От, і три соміка маленьких пігмея. Вони мені дуже подобаються. У мене один є, а їх треба стайками, щоб вони жили. От, і вони маленькі, дуже вони великими не ростуть, тому підходять для мого маленького акваріуму. От, і купила Оцю велику штуку, та що побільше, для того, щоб туди відсадити моїх беременяшок двох, які вже народжують, вони можуть кілька днів народжувати поступово мальків. І зараз цей процес вже почався. Вже я бачила, що їх поїли трошки, одна майже народила всіх, отака вже худенька стала, а інша ще пузата. Я хочу, щоб хоча б від іншої залишились мальки. От. У мене з попереднього залишився один мальок, він росте, вижив. І цих два я відсадила, зараз в цю пересажу. Тому їдемо з вами додому, будемо заселяти. Дивіться, яка в мене тут вдома конструкція. Бачите, відсадник. Там в мене живуть два малька. Баночка тут, щоб температура води хоча б була. Ну, така, як і в акваріумі. Так, а тут у мене рибки вагітні, пузаті. Чекаємо. І зараз я пересажу спочатку своїх новеньких, а потім буду робити... Оцим буду займатися. Пристосовувати це до акваріуму. Опустила пакетик. Дивіться, ось, бачите, мальочок плаває. Ось, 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 ось. Це йому десь місяць, може трошки менше. Його досі щімлять потроху, <laughs> ганяють, але він вже завеликий для того, щоб його з'їли. Його вже не з'їдять. Ось. А ось тут зовсім малі. Зараз, якщо ви зможете побачити, я не впевнена. Це вийде. Он, дивіться, на самому дні два мальки, бачите, знизу. Вони набагато менші за розміром. Вони тільки вчора народилися. І я думаю, що тепер у них є шанс вижити. Випускаємо. Перші пішли. Соміки. Давайте. Так, ти куди заліз? Вилазь, дурненький.
Ну, ось вони, мої красуні. Це хлопчик. Дивіться, який класний. А от там дівчина з чорним хвостиком. А ось і соміки знизу. Малеча. Дивіться, вони вже корм шукають. Швидко, швидко вони прийшли до тями, а от соміки втрьох, дивіться, залегли на дно. Он мій сомік один плаває. Він ще не знає, що тепер у нього є компанія. У тебе тепер є компанія. Компанія щось у шоці просто. Ну що, тепер займемось ось цим. Я вже його помила як слід. І давайте подивимось. Опа, присосочки. Прикольно. Я думала, що воно буде займати більше місця в моєму акваріумі. А так, в принципі, нормально. Зараз пересаджу вниз спочатку мальків, малечу, а потім мамочок зверху. Так. І тепер сюди. Оп. Щось вони самі не хотять. А може вони вже не пролазять? О, проліз. Один і другий, і все. Вони знизу. Все, а наверх вони не підуть, бо вони дуже бояться великих рибок. Тепер треба спіймати мамок. А вони не хочуть. Оп.
Сюди. Ой, <laughs> до магніта приклеївся. Там магнітик. Лампа тримається на магніту. Та що ж ти будеш робити? Все. Все, дівчата, поки не народите, нікуди не вийдете. Так що швиденько там справляйтеся. Боже, яка зручна штука. Скажіть? Мальки окремо, мамки окремо. І відвідувачі окремо. Клас. Оце зручно. І мальки цілі, і температура однакова, і фільтрація є. Просто супер. Ідеально. І всього за 95 гривень. Ну, ось так я все вже влаштувала. Мої рибки вже плавають, дуже щасливі. Я прям відчуваю. Вон сомики вже познайомились. Бачите, він був один, йому було дуже сумно, а тепер їх тут всього четверо. Так, ну і там сидять дві мамки вагітні і два малька знизу, там у нижньому відсіку. Ух, ну і жара. Можна дійсно було в футболочці йти. Макарошок може взяти. Такі я колись брала, не смачні зовсім. І розварюються якось. Дайкон з'явився. Нарешті. Нарешті ти з'явився, ура! Я в шоці. 70 гривень кілограм дайкону. Це щось дуже ранній дайкон. А що так красиво? Прийшла додому, заряджаюся готувати. Накупила м'яса різного, сало, купила оселедець. О, до речі, дивіться, що я купила.
Побачила і пригадала дитинство. Райські яблучка. Вони трохи такі кисловато-гіркуваті, але мені вони подобались у дитинстві, і я вирішила купити. Буду зараз гризти. Так, що я ще купила? Ну, ви бачили, дайкон ще я купила імбір. Імбир. Імбир. Дуже класний, дивіться, який. Ух. Трошки помідорів не було нормальних. Ну, це домашнє, але мало було. Я ті, що були, забрала. І взяла на пробу трохи інші спагетті, таких я ще не брала. Це теж з твердих сортів пшениці. Продаються в АТБ 25 гривень 400 грам. Ну, тобто вони дешевші виходять, вони тонші, ніж ті, які я беру зазвичай, ну, класичні. От, зараз буду варити і потім скажу вам, як вони. Ну, Артем скаже, бо я не їм макарони. Дивіться, які. Називаються райські, бо такі незвичні, маленькі. Ростуть на таких високих кущах яблуневих. І у дитинстві якось ми часто гуляли і зустрічали такі дерева. І завжди зривали яблучка, так об себе обтирали і їли. Дивіться, яке воно червоне. Смак дитинства. Так, любі мої, я зварила серце. Зараз охолоне трохи. Я його поріжу шматочками і буду обсмажувати з цибулькою і морквою. Все готово. Підсмажила з цибулькою, з морквою, чесничок туди, дала ще туди помідорчик один великий. І ще ось такий соус у мене є. Бальзамічний соус. Ну, коротше, прикольно виходить. Пахне дуже смачно. На смак ще не пробувала, але запах мені подобається, це головне. Пам'ятаєте, я палку тягнула з лісу? Ось вона. Я її помила, трохи кору стару прибрала. І тепер у Тоші тут нова конструкція. Він буде її гризти, да? По ній лазити буде. Да. Це для нього була іграшка. Одразу так було задумано.
Що там? Нова паличка в тебе, да? Як цікаво тепер. Є чим зайнятися, да? А ось ті сабо, які я замовляла. Я їх замовляла для того, щоб вдома в них ходити взимку, бо вони виглядають тепленькими, і так мені здалося, що це буде дуже комфортно. Але, друзі мої, походила я в них день і зрозуміла, що ні, не підходить. Ну, по-перше, все ж таки можна було на розмір менше взяти. От, а по-друге, парко в них. Тобто волога нога постійно, бо отут тут нічого не дихає. Для вулиці це, ну, норм, якби для такої мокрої погоди. Коли люди носять резинові чобітки, от замість них можна <laughs> на теплу вологу погоду ось такі штуки. А дома взимку, ну не знаю, може і буду носити, подивимось. Я замовила собі ще отакі інші трошки оці сапожки додому, валянки.